І зараз почнемо, тільки ще у нас будуть трошки такі технічні питання. Тому що, по-перше, у нас завтра вже буде починатися запуск нашого Horse Project бота, і тому ми хочемо нагадати ще учасникам приєднати свої аккаунти в Телеграмі з своїми аккаунтами в Codeforce, тому що наразі, наскільки я знаю, це зробила тільки половина учасників, а для того, щоб отримати самі Horse токени, про які розказував Андрій на відкритті, то потрібно під'єднати свого бота. Там робиться це неважко, в самому боті є інструкції, також її вже кидали в чаті, тому це таке головне. І ще також наразі у вас
Це ти зелений цей Олег?
І ще у вас тепер, на відміну від відкриття і першої лекції, ми повідкривали мікрофони, щоб було зручніше задавати питання. Але, ну, якщо будуть якісь ситуації, то теж розумійте нас, ми будемо забирати доступ. Якщо не приєднати бота, то ви не отримаєте самі HORSE токени, про які розказував Андрій, який наразі може навіть і показати, як приєднати бота, якщо потрібно. Ну, тоді...
Ну, я думаю, що потрібно.
Ну, я можу зараз продемонструвати прямо на екрані, якщо потрібно. Якщо комусь потрібно, то пишіть або кажіть.
Так, якщо можете, будь ласка, то продемонструйте.
Продемонструйте, щоб всім було зрозуміло, як це.
Так, окей, в чаті пишуть, що давайте. Добре, тоді вибачаюся, забув привітатися. Всім привіт. Ну, я думаю, що ми знайомі, в принципі, я Андрій. От, добре, зараз тоді я ввімкну демонстрацію, секунду. Чи видно мій екран зараз?
Так, видно.
Чудово, добре. Зараз тоді секундочку. Отож, дивіться, ви спочатку ввели команду slash start у бота. Він мені... Ой. Зараз видасть помилку, тому що я вже вводив команду slash start, але ви успішно зареєструєтесь, і вам бот напише подальші інструкції. От, зокрема, він вам напише аккаунт ID. Отут от він прописав.
Вибач, вибач. Збільши трошки Телеграм, то бо дуже погано, ну, коротше, трансляції.
Я не можу, на жаль, тут текст не збільшується.
А, ну, тоді добре.
Ну, перепрошую, але не можу зараз це зробити.
Ну,
Отож, дивіться, ви ввели команду /start, у вас бот запустився, зареєстрував вас, написав вам ваш аккаунт ID, і цей аккаунт ID ви можете запам'ятати, ну, точніше, вам навіть запам'ятовувати не потрібно, тому що ви завжди можете до нього повернутися. От далі, що ви робите там? В повідомленні про реєстрацію успішно буде інструкція, як же злінкувати свій аккаунт із Codeforces, щоб почати отримувати, власне, самі HORSE токени. Для цього вам потрібно ввести команду /link, далі назва платформи, це у нас Codeforces, єдина платформа поки що, яка доступна, і далі потрібно ввести свій нікнейм на Codeforces, тобто handle. От, тут важлива ремарка, вводити потрібно без кавичок, тут, ну, тому що тут в команді пише трикутні кавички, і тут в цих кавичках your handle. Але трикутні кавички пише лише для того, щоб ви зрозуміли, що your handle потрібно замінити на ваш власний handle. Тому вам потрібно тут написати команду /link, Codeforces і в моєму випадку LikesPro. От, свій handle ви можете подивитися на головній сторінці Codeforces. Ну, він тут пишеться, наприклад, зверху, справа або просто справа. От, далі вам бот написав, що чудово, але, будь ласка, встановіть своє перше ім'я, тобто своє ім'я на англійській Codeforces аккаунта на ваш ID, тобто на оцю циферку. Знову ж таки, без дужок. От, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми зрозуміли, що ваш аккаунт – це дійсно ваш аккаунт, тобто, що ви не там хочете підключити собі якогось туриста і за нього токени получати, а що ви дійсно саме за свої досягнення получаєте токени. От. Тому ви зараз берете, копіюєте цей ID, далі йдете на Codeforces, і вам потрібно поміняти своє ім'я англійською мовою на Codeforces. Для цього ми нажимаємо на наш аватар, або тут зверху на handle ваш, в моєму випадку LikesPro. Далі йдемо в настройки, налаштування або settings, якщо у вас англійською мовою. Далі в соціальні або social, якщо англійською. І далі тут є first name in English або ім'я на англійську. От, і оце от поле ви тут міняєте на ті цифрики, які ви тільки що скопіювали. Тобто ваш ID в нашому боті. От далі просто натискаєте на кнопочку Save Changes або Сохранить изменения. Дивитеся, що ваші налаштування дійсно були поміняні. Я зараз можу включити англійську мову і бачу, що моє ім'я справді зараз стало в оці цифрики якісь нові. Значить, все чудово, а значить, ми можемо зараз перейти в бота і знову ввести цю команду. Зараз все має спрацювати.
І так, дійсно, воно мені написало, що мій Codeforces аккаунт є під'єднаний. А це значить, що я можу повернути своє ім'я назад, і тепер я буду получати токени за мою активність на контестах Codeforces, зокрема за завтрашній контест Horse Run. От. Якщо ж у вас тут написало знову ж таки оце от повідомлення, типу "Please set your first name" і так далі, то не переживайте, тому що може бота забрати деякий час, поки він підтягне всі ці зміни в імені. От, тобто почекайте минуток там 5 після того, як ви поміняли своє ім'я, і тоді вже попробуйте знову цю команду прописати. От, якщо ви написали вже тоді /link Codeforces like as pro, наприклад, да, або ваш handle, і воно після цього теж вже пише помилку, от тоді пишіть нам в підтримку, тобто або в Discord, або на нашу пошту, яка є в описі бота. Ну, якось, в принципі, ви вже, я думаю, знайдете, як з нами зв'язатися. От тому, якщо є якісь зараз питання, то пишіть у чат, а якщо ні, то будемо продовжувати. Ну, давайте трошки почекаємо. Так, Термікс печатає, тому давайте зараз зачекаємо, доки він надрукує щось. Я, до речі, зараз можу переключитися на англійську і показати, як це все на англійській мові виглядає. Тобто у вас є тут кнопочка Settings, вона називається. І далі йде кнопочка Social, і далі поле First Name. Ви його міняєте на оцей от ID-шник. От, але я вже злінкував свій аккаунт з аккаунтом Horse Project, тому я можу повернути його назад на там Like a Pro. От. Далі, питає Termix, де знайти посилання на Telegram-бот. Дякую за запитання. Посилання на Telegram-бот було опубліковано, здається, в каналі про марафон. Але я зараз його можу продублювати в чат для зручності. Секунду. Так, ага, перепрошую, посилання на бота було не в Discord, а в формі, яку ви заповняли. Отут, от, якщо ви натиснете на Horse Project, от така от гіперсилка, то ви перескочите на Telegram-бота. От, ну і далі у вас вже відкривається чат з самим Telegram-ботом. Але зараз давайте я продублюю це в чат для зручності. Далі Ферті питає, для чого ці токени. Хороше питання, насправді, поки що це токени, які існують лише в межах Telegram-бота, але звісно, що далі ми будемо, як і інші токени, ми залістимо цей токен на біржі, конкретно це буде, скоріше за все, біржа Uniswap на блокчейні Polygon. Це якщо ви трошки розбираєтеся в блокчейнах, от, якщо не розбираєтеся, то в нас ще буде лекція по блокчейнам, от, тому що ми думаємо, що це багато кому цікаво, тому плануємо, ну, в планах провести ще лекцію по блокчейнах. От.
А взагалі ми залістимо цей токен, а далі ми плануємо ще додавати різні такі ексклюзивні пропозиції саме для тих, хто оплачує нашими HORSE токенами, хто ними користується.